Роботу медичного кластера в Кіровоградській області обговорили на засіданні представників міжнародних та вітчизняних неурядових гуманітарних організацій. Учасники активізували пріоритетні напрями роботи для Данського Червоного Хреста це мобільні медичні бригади, які вже забезпечені транспортом і медикаментами. Лікарі без кордонів будуть опікуватися ВПО в місцях компактного проживання. Швейцарський Червоний Хрест зосередиться на допомозі людям з обмеженими можливостями та психосоціальній підтримці. ЮНІСЕФ буде відповідати за дитячу імунізацію. Секретар міської ради Вікторія Косяк зустрілася з головами квартальних комітетів. Говорили про проблеми мікрорайону восьмої школи та 14 і 15 мікрорайонів. У ході діалогу голови зазначили, позитивні зрушення взаємодії влади і громади, проте серед проблемних питань зазначили вивіз сміття і відповідальність приватних домовладінь за створення стихійних сміттєзвалищ, отримання колодязів, їх ремонт та очищення, закинуті садиби, догляд за ними, синхронізацію відключення світла всього району, адже через різнопланові вимикання електроенергії весь сектор залишався не лише без світла, але й без тривалого водопостачання. Адміністрація дитячої міської лікарні повідомила про зміни телефонних номерів. Наразі номер телефону реєстратури амбулаторії номер 7 ЦепмеС міста Олександрії, лікарі-педіатри 096 76 56 216, реєстратури консультативної поліклініки, лікарі спеціалісти 099 738 78 03, приймальня директора 066. 099 74 82. 19 січня учні мультипрофільного ліцею завітали до Олександрійського музейного центру на тематичну екскурсію Соборна вільна самостійна до дня соборності України. Розглянувши постійну діючу експозицію музейного центру, присвячену перебігу української революції 17-21 років, учнівська мола довідалася про ключові історичні події цього періоду, кульмінаційним моментом яких стало проголошення соборності українських земель. У грудні 2022 року в Олександрії рівень забруднення атмосферного повітря характеризувався збільшенням сажі та незначним зменшенням пилу. До речі, перебільшення середньомісячної концентрації останнього на рівні 1,2 рази. Повідомляє Держпродспоживслужба. Кошти, виручені з продажу гільз, які декорували діти та керівники закладу будинку дитячої та юнацької творчості, були приказані через волонтера Іну Агні на потреби ЗСУ звітує керівництво БДЮТ. на продаж на різних благодійних заходах, а також в соцмережах було виставлено співсотні гільз, за реалізацію яких вдалося зібрати 5 тисяч гривень. Олександрійців запрошують на майстер-клас з виготовлення флікерів, які врятують в темряві. Безкоштовний майстер-клас з виготовлення флікерів оберегів у, у вигляді Янголів відбудеться 21 січня о 14 годині в центральній бібліотеці Олександрійської міської ЦБС. Щоб потрапити на даний майстер-клас, потрібно попередньо записатися за номером телефону 099 126 50 26.